У нас е, пропав військовослужбовець безвісті. Нам позвонили з його номеру телефону і сказали, що Д Н Р, що він прийшов їх убивати, і він уже все, його вже нема. Його откопали в бліндажі, і їх там дуже багато в бліндажі погибших.
Три місяці тому у Світлани Славомирівни зник рідний брат. Документи і телефон виявилися у представників Д Н Р. Їй сказали, що брат загинув. Проте щодо цього вона має сумніви.
Получили ми акт розслідування службове. Там написано в акті, що на ньому був дуже су- сучасний бронежилет, каска кевл- кевларова непробиваема. Тим не менее, в акті написали, що він погиб. Як він міг погибнути і як його документи і телефон міг оказатися в Д Н Р.
Щоб дізнатися, як діяти у таких ситуаціях, пані Світлана прийшла на зустріч родин безвісти зниклих при особливих обставинах з представниками Офісу уповноваженого з питань зниклих безвісти.
У людей є дуже багато питань, пов'язаних з цим. Це починаючи від оформлення статусу особи, зниклої безвісти, починаючи від виплат і закінчуючи наданням інформації про те, де на сьогоднішній момент буває, є людина.
Цей захід проводиться періодично. В людей виникають питання, і ми організовуємо такі зустрічі і запрошуємо тих людей, до яких є питання. Люди до мене звертаються, як представник уповноваженого, люди до мене звертаються з цими питаннями. На які питання може відповісти офіс уповноваженого, офіс відповідає. На які питання, там, наприклад, які питання зв'язані з слідчими органами, питання зв'язані з комісаріатом, то ми тоді запрошуємо представників цих структур.
Під час зустрічі розглянули ключові проблеми, нагадали родинам зниклих безвісти алгоритм пошуку і розповіли, до яких правоохоронних органів та установ слід звертатися.